Росія після тривалої перерви вдалася до масованої атаки на енергооб'єкти України. Які засоби повітряного нападу і чому застосував ворог, нам пояснив Анатолій Храпчинський, експерт із авіації, заступник гендиректора компанії із виробництва засобів РЕБ. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте дійсно по, е, почнемо із типів ракет, про е, які е, писали повітряні сили. Е, Циркон, кинжали аж сім штук, точніше вісім, сім з них було збито, вісімдесят п'ять Х сто один чи калібрів, чотири крилаті Х двадцять два, це протирадіолокаційні, п'ять Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять і дев'яносто дронів. Тобто удар був дійсно масованим, а от саме типи засобів повітряного нападу, ви можете нам пояснити, чому тих, от така кількість, чому взагалі вони йшли в комплексі саме отакому?
Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, що насправді, якщо казати про типи, то тут треба розуміти, по-перше, яка, які носії були і підіймалися, які носії в повітряний простір. А тут би я зауважив, що це перша повітряна атака масована, яка була здійснена а, з літаками Ту сто шістдесят, тому що на перше, в перші дні повномасштабного вторгнення Росія підіймала ці літаки, але потім відмовилась за рахунок дороговартісної експлуатації цих літаків і обмеженого ресурсу даного типу літаків. Вони використовують, почали активно Ту дев'яносто п'ять ем ес і Ту двадцять два ем три. Сьогодні ми побачили, що підняли вони велику кількість Ту дев'яносто п'ять, при цьому були підняті і Ту сто шістдесят. Про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що вони хотіли підняти якомога більше ракет, але з урахуванням певних обмежень літаків Ту дев'яносто п'ять ем ес вони не можуть, не можуть, наприклад, підняти вісім ракет під крило, як передбачалось при установленні пілонів і взагалі як передбачалось цим літаком. Тому це може свідчити про те, що вони хотіли нанести якомога сильніший удар і навіть залучили літаки Ту сто шістдесят. Додатково треба зазначити, що в принципі всі типи ракет, які використовували під час цього обстрілу Російська Федерація, всі типи ракет були вже перехоплені силами протиповітряної оборони нашої, тобто вони розуміють, вміють це робити щодо, наприклад, там протидії цих ракет. Але от саме цікаве, да, що насправді була комбінована атака, тобто були використані і аеробалістичні, і балістичні ракети. Тут слушно було би зауважити, що крилата ракета Х двадцять два – це протикорабельна ракета, згадайте, в Дніпрі вона пролітала в будівлю і великої шкоди нанесла. Вона не має дальнього радіусу дії, але все одно вони, Росія активно використовує їх з акваторії або Чорного моря, або, наприклад, там з при, близьких до кордонів України. Тому а, я би сказав, що цей масований обстріл був зроблений Російською Федерацією з урахуванням підняття всіх своїх можливих а, літаків, які можуть піднятися в повітряний простір. Тому що були і міг тридцять один додатково. А, зрозуміло, що тактична авіація, вона і так активно використовується, там Су тридцять чотири, Су двадцять сім, Су п'ятдесят сім, які несуть ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Але тим не менше, я от звернув увагу на те, що Ту сто шістдесят було використовано, і це показує про певну проблематику і обмеженість ресурсу, яку, яка, які є у Російської Федерації.
Угу.
Додатково повертаємось, Ту сто шістдесят передислоковувались напередодні з, а, до аеродрому Енгельса, що вкотре показує, що аеродром Енгельс і аеродром Оленя є два основних аеродроми, які можуть споряджати ракетами а, літаки стратегічної авіації. Тобто вже є розуміння, що саме на цих аеродромах а, створюється накопичення цих ракет, саме ці аеродроми можуть, а, слідує бити по цих аеродромах для того, щоб знищити а, стратегічний потенціал Російської Федерації.
А от е, стосовно Міг тридцять один К, десять винищувачів вони піднімали у повітря, але за даними е, повітряних сил Зе Ес У випустили вісім кинджалів. Ну, по-перше, кількість цих е, мігів, ну, чи, чи не найбільша за, взагалі за весь час, щоб, щоб десяток їх вони піднімали в повітря. Ну, я не знаю, я можу помилятися, але, здається, мені такого ще не було. Але чому ракет вісім?
А, давайте почнемо з того, що м, після удару по Саваслейці деякі експертне середовище почало розповідати про якусь малу кількість залишків літаків міг тридцять один. На балансі Російської Федерації знаходиться близько тридцяти трьох літаків міг тридцять один К, точніше міг тридцять один, тобто а адаптація під е, формат носія кінжалів, вона не складна насправді, модернізувати під е, носія кінжалів міг тридцять один не складно. А, тому а, чому десять, а ракет було вісім, а, цілком ймовірно, що дві ракети могли не стартувати, тобто ми кажемо про певні технічні проблеми. І ці проблеми технічні відслідковуються по всіх літаках Російської Федерації. І ми бачили, тут слушно було би зауважити, що в середньому, якщо ми кажемо про кількість піднятих літаків, то в середньому кожен літак міг нести десь близько чотирьох ракет. А, тобто, а, з урахуванням, що були залучені Ту сто шістдесят, то я думаю, що Ту дев'яносто п'ять в середньому несли не більше двох-трьох ракет. А, тому а, це показує про певну проблематику, що вони не спроможні піднятись повністю завантаженими. Чому? Тому що ресурс обмежений, планер старий, не робились ніякі модернізації технічної роботи, Активна експлуатація, і ми бачимо, навіть коли там злітала велика кількість літаків, але запускали по одній ракеті з крила. Тобто є технічна проблема. Але, безумовно, треба розуміти, що Росія і далі буде їх експлуатувати до останнього можливості, і далі буде е, створювати ракети, будувати, наскільки вони це можуть. Безумовно, я би сказав, що вони підняли все, що могли, і вистрілили все, що могли а, накопичити за два з половиною місяці. Але є розуміння, що все ж таки певні залишки на складах залишились. Важливо зрозуміти зараз по рештках цих ракет, а, саме по номерах, коли випускалися ці ракети, які комплектуючі всередині є. Тому що цей фактор зможе нам дати більш чітку інформацію про спроможність Російської Федерації випускати крилаті ракети. Додатково треба розібратися, які саме двигуни стоять, чи не стоять там а, часом на цих ракетах старі двигуни з ракет Х п'ятдесят п'ять, чи є серед номенклатурних цих ракет Х сто один, а, є ракети, наприклад, Х п'ятдесят п'ять, там Ес Ем, які а, могли використовуватися для, як учбова ракета для е, тренування протиповітряної оборони, для створення імітації прольоту а, цілі. Тому що взагалі ми бачимо, Росія активно використовує імітаційні цілі. Це і при ударах шахедах, згадайте, коли вони запускали аеростати з кутовими відображувачами. Тобто вони а, намагаються активно навантажувати. Зрозуміло, що іноді не за рахунок а, зброї, а за рахунок от таких от шляхів. Е, чи були Х п'ятдесят п'ять, які не бойові, тому що є там і бойова ракета, а є і а, ракета з е, імітаційною боєголовкою для того, щоб там відпрацьовували засоби протиповітряної оборони, тренувалися. Це треба буде подивитися безпосередньо по залишках ракет, тому що, в принципі, тут, якщо казати про там Х п'ятдесят п'ять або Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а, точніше сказати, що який тип ракет можна буде, проаналізувавши по уламках. Взагалі, якщо ми кажемо про першу інформацію, яку ми можемо отримати з засобів радіолокації щодо швидкості, щодо проходу цілі, щодо зовнішніх там таких параметрів, то можна помилятися в номенклатурі ракет. Але ж знов-таки повертаюсь, важливо зараз зрозуміти, що саме всередині було цих ракет, які номерні, номерні дані, тобто, щоб зрозуміти дати випуску ракет. Ну і додатково давайте скажемо, що знов-таки російська славнозвісна ракета «Циркон», після «Кінжала», яка йде теж там у них аналогів нет, яка передбачалась для американських авіаносців, була перехоплена в повітряному просторі.
Угу.
Наслідки, на жаль, жахливі. Це, ну, тому постійно наголошуємо, що треба бути в укритті під час атак таких, тому що ми бачимо, навіть уламки наводять велику шкоду. Але тим не менш зазначимо, що в принципі Росія не змогла отримати те, то, що вона хотіла. І додамо, що Суттєвий вклад було внесено за рахунок сил протиповітряної оборони, за рахунок експлуатації повітряних сил літаками еф шістнадцять, Сухой і Мігі, тобто були використовані в активному режимі, і ми бачимо, що більшість повітряних цілей було перехоплено.
А я нагадую, друзі, говоримо ми зараз із експертом з авіації, заступником гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, от стосовно цього циркона, а чому він один? Чи це система така, що вона більше однієї ракети запустити не може?
Система «Бастіон» дозволяє запустити більше одної ракети, але ж знов-таки, повторююсь, незважаючи на те, що Росія обходить санкції, їй це е, дуже дорого обходиться. Чому? Тому що більшість комплектуючих, поки вони попадуть до Російської Федерації, проходять певні там компанії, певні прокладки компанії, і кожна компанія закладає там, зрозуміло, свої якісь фінансові е, схеми, які е, вивалюються потім в дороговартісні комплектуючі. Про це казали навіть деякі виробники е, зброї російської, саме безпілотників, що навіть деякі китайські комплектуючі, які по суті дешеві, стають втридорога, тому що обходять певне, через певні країни. І чому Циркон один? Ну, тому що Росія не може випускати велику кількість цирконів. А, так, вони можуть випускати, там, випускають певну кількість, але це не та кількість, яку вони випускають по території України. Тут треба зрозуміти, що взагалі Росія а, воює за перебільшуючи те, що знищує Україна. Тому що навіть по військовій техніці слід зазначити, що кількість знищених, наприклад, літаків не відповідає той кількості, скільки Росія може побудувати за, за рік. Наприклад, те, що ми знищили літаків за рік, воно не відповідає тому, що ми можемо там, тому, що Росія може побудувати. І так практично по всіх напрямках по озброєнню, яке використовує Російська Федерація.
Пане Анатолію, ще хотіла про маршрути ракети дронів поговорити з вами, розпитати, тому що, дивіться, ми можемо припустити, що от ці масовані шахедні атаки, які тривали, ну, тижнями просто, тижнями, ну, фактично щоночі за такими дуже рідкісними виключеннями за останній час, так, вони дали росіянам певні дані стосовно української П П О тієї ж самої, стосовно тих маршрутів, ну, де можна прокласти курс. І, ну, от, знов таки, Івано-Франківщина не перший випадок, але достатньо не, не часто траплялося таке, щоб там П П О працювала. А на Закарпатті взагалі, здається, перший раз на Мукачівщині дрон впав.
Ну, давайте почнемо з того, що а, напередодні, десь місяць тому, а, в інформаційному просторі з'явилася інформація про всіх виробників української зброї. Причому це приватні компанії, які а, допомагають силам оборони. І треба зрозуміти, що більшість атак, навіть з урахуванням там безпілотників, були спрямовані за цей час, дуже часто були спрямовані по деяких містах, де могли би бути а, зазначені ресурси. А, тому а, цілком ймовірно, що навіть прольот ракет теж був з розрахуванням а, спробувати поцілити в певні потужності України, виробляти дрони, тому що ми бачимо сьогодні прильот в Іжевськ, а, по доволі важливому об'єкту Російської Федерації. Ми бачимо, скільки взагалі прильотів за цей рік було з боку України по території Російської Федерації по важливих стратегічних об'єктах. Розуміємо, що в принципі Росії а, це шкодить і серйозно шкодить, і вони цим переймаються дуже серйозно. Але тим не менш, я би зазначив, що Росія і раніше використовувала безпілотники типу «Шахед» для а, отримання певних ем, таких моніторингових даних щодо спроможності а, протиповітряної оборони України. Додамо, а, що дійсно, що якщо ми кажемо про протидію безпосередньо безпілотникам типу, типу «Шахед», задіяні деякі інші системи щодо виявлення, щодо знищення. Зрозуміло, що там такі системи, як там Петріот або Іріс-Ті, там не приймають цьому участі, але тим не менш Росія використовує велику кількість різноманітних типів і засобів на тих же самих шахедах. Згадайте, використовували і е, Старлінки, використовувались і мобільні модулі, і зараз вони активно використовують деякі мобільні модулі, там ще додатково е, спроможності для того, щоб отримувати інформацію, де саме був знищений, де була втрата зв'язку, де працював засоби радіоелектронної боротьби, тому що навіть, щоб ви розуміли, в шахедах є система, яка бачить роботу е, засобів радіоелектронної боротьби і перемикає різні системи для того, щоб е, відкалібруватися в повітрі, де він знаходиться. Тому, в принципі, е, от якщо ми кажемо е, про певну складову, тобто ми бачимо так, дрони пародія, там е, використовуються гербери з китайськими там комплектуючими, але тим не менш Росія теж вибирає низку видів озброєння, яке є високотехнологічним, яке допомагає Росії отримувати певні дані. Я постійно наголошую на тому, що ми бачимо, що в принципі Росія бачить необхідність використання високотехнологічної зброї. Саме тому вони активно почали використовувати літаки Су п'ятдесят сім, саме тому вони хотіли спробувати використати там дрон-охотник. Зрозуміло, що це там на, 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 наповнений повністю різноманітними західними компонентами. Але це дає нам розуміння, що Росія розуміє, що без високотехнологічної зброї вона війну не виграє. Саме тому в них є програма щодо масштабування виробництва дронів. Саме тому у них є Купа різноманітних технопарків, куди заволікають молодь. І тут уважно треба зрозуміти, що молодь, яка а, не бачила нікого з президентів, крім Путіна. Тобто це молодь, яка прокачана пропагандою російською, і вони будуть іти в ці технопарки і створювати нові дрони, вони будуть шукати нові системи. А доступ, в принципі, до а, інформації в Росії є. Тобто там на, на цих рівнях у них не закритий інтернет для того, щоб вони там отримали певні технологічні а, зразки. Додатково треба не забувати, що є ще а, Іран, який активно допомагає, є ще Корея, яка активно може допомагати. Тому, в принципі, а, тут треба акцентувати увагу наших західних партнерів, що а, давайте закінчуватися гратися в таких стриманих оптимістів, що Україна вирішить за вас ці питання. Ми бачимо, що зараз створюється ось зла, Китай допомагає, і це може створити насправді третю світову війну, яка в подальшому а, призведе до загального мирового хаосу. І, і поки вони ще не об'єднались до кінця, треба вирішувати цю проблему. А, спочатку, там, можливо, надати, надати, наприклад, далекобійну зброю Україні, або дозволити хоча б той далекобійної зброї, яка є в Україні, використовувати її по території Російської Федерації. Тому що, безумовно, ми бачимо е, корейські е, балістичні ракети, ми бачимо е, корейських військових, ми бачимо іранські ракети. Ну, чи це, чи це не ескалація? Тобто Україна зараз воює фактично проти Російської Федерації, проти е, Північної Кореї і проти Ірану.
Не можу тут з вами не погодитися, але від західних партнерів, ну, принаймні зараз маємо те, що маємо. От я, пане Анатолію, я хотіла б повернутися до теми дронів. Ще таке питання. От, ну, ми бачимо весь час, останні місяці, ну, значну частину оці локаційно втрачені. Це, як пан Ігнат пояснював, ну, це що все те, що, ну, не знаю, з лайна і палок, як він висловився, прям все-все, чи там і шахеди. І з іншого боку, оця пропорція збиття локаційно втрачені, ну, не знаю, я от особисто, я не можу не думати про те, що, ну, це не вже далеко не секрет, що з мобільних вогневих груп е- забирають людей. Ми можемо припускати, що це якимось чином може бути пов'язано, от відсоток збиття, саме збиття дронів.
Почнемо з того, що відсоток взагалі дронів значно збільшився. Якщо ми починали двадцять другий рік, і там Росія за рік, за двадцять другий рік, там за пів того, коли з'явились шахеди, використала чотириста дронів шахед. Минулий рік було дві з половиною десь тисячі шахедів використано, якщо не помиляюсь, по тилових містах, ми кажемо так. А, то в цьому році ми можемо констатувати, що може бути близько вісім тисяч дронів. А, тобто, зрозуміло, що відсоток збільшився, але мобільні групи не збільшились. І ви правду кажете, що вони іноді зменшуються.
І насправді це, ну, ну, це болить, але треба зрозуміти, що, мабуть, міським радам треба доєднатися до ініціативи створення мобільних груп, з, наприклад, з людей, які входять в громаду, які можуть, наприклад, вийти на чергування раз на тиждень і допомогти мобільним групам. У нас є приватні компанії, які навчають військових а, протидії дронам шахед, тобто там візу, ну, це віртуальні а, такі тренажери, які допомагають зрозуміти, як то працювати, за яким кутом, коли починати відкривати огонь. І тобто ми можемо казати про те, що в принципі міські ради могли би сформувати певні такі групи, які б посилили би, наприклад, сили оборони. Подивіться сьогодні, коли спів... військовослужбовиця повітряних сил пані Наталя збила ракету. Тобто, ну, ну, ну це, чи не це приклад нам всім зрозуміти, що треба допомагати державі? У нас є такі, от, от такі випадки, а ми, а, а є люди, які сидять і чекають, коли військові допоможуть, переможуть Росію.
Тут Тут я, пане Анатолію, я хочу додати, ви згадували пані Наталю, яка збила, для неї був це перший бойовий вихід з іглою з Пе Зе Ер Ка, а в цивільному житті вона була, вибачте, співробітницею дитячого садка. От це, ну, не, не знаю, це розриває серце просто, я от від себе скажу.
Нам не нам не вистачає, нам не вистачає козацького драйву, який був у нас на початку повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, є певні проблеми, так, вони є, але давайте, я постійно привожу приклад. Україна отримала велику кількість різноманітних типів дронів за рахунок того, що до цієї справи взялись приватні компанії. Що нам міг запропонувати Укроборонпром з чотирнадцятого по двадцять другий рік? І що запропонували приватні компанії з двадцять другого по двадцять четвертий рік? Суттєві зміни і велика кількість.
Риторичне, риторичне питання.
Да, тому я ж повторююсь, да, да.
Пане Анатолію, угу. Я просто в нас лишається ще е, лише дві хвилинки ефірного часу. Маю е, поставити вам ще одне це важливе запитання. От ця атака двісті десять засобів повітряного нападу. А дехто з аналітиків вже висловився, що е, до інавгурації Трампа, ну, от, е, прив'язується все ж таки е, цю атаку як певну демонстрацію до цієї події у Штатах, так, Путін може вдаватися до таких атак і російські війська ледь не щотижня. Отак думає, припустимо, Олександр Мусієнко, очільник Центру військово-правових досліджень, він коментар ер бе ка Україна давав. На вашу думку, от на початку розмови ви дуже важливу штуку вказали, що треба дочекатися, поки проаналізують начиння цього залізяча, яке скерувала Росія сьогодні на нас, і тоді буде більш зрозумілі певним чином запаси, які вони накопичили.
Безумовно. Додатково треба розуміти, що якщо Росія підняла літаки Ту сто шістдесят, то це показує про певну нестачу авіаційного парку, який би міг би піднімати і запускати ракети. А, але знов-таки треба зрозуміти, що а, логіки в діях Росії не було і не буде ніколи. А, тому чекати, наприклад, що там а, це якісь показники Трампу, так, він розмовляє так з Трампом. Треба зрозуміти, що Росія – це терорист. Вона взяла заручників і сказала: я буду їх вбивати, якщо ви не виконаєте мої умови. Які ваші умови? Я хочу Україну. Окей, наступний день дві ракети, ніхто не почув, нате вам, будь ласка, по енергетиці і по іншим об'єктам інфраструктури двісті з гаком повітряних цілей. Так поступає терорист. І для того, щоб зрозуміти, не треба гратися в демократію з Російською Федерацією, вона не, не сприймає ці правила гри. Треба зрозуміти, що це терорист, з яким нельзя домовлятися. Терориста треба просто знешкодити. Як ми можемо знешкодити? За рахунок активних ударів по можливостям виробляти зброю. Тому що удар по Торцю зменшив ефективність російських військ, наприклад, в березні двадцять п'ятого року, але не призвів до втрати можливості вироби-, виробляти зброю. Так вони вже закуповують у Кореї артилерійські снаряди. Так ми вже бачимо, там передають САУ Корея, передається, Іран передає ці постійно шахеди і певні ще безпілотники. Зрозуміло, але все одно тиск саме зброєю, саме знищенням військових спроможностей Російської Федерації треба продовжувати.
Про масовану ракетно-дронову атаку Р Ф на Україну ми поговорили із Анатолієм Храпчинським, експертом із авіації, заступником гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.